Jak się nazywasz?
Як тебе звати?
Довбуш.
Твоя дорога в гори, на полонини. Туда іде дорога твоя. Там почуєш, як тебе кличе твоя доля. Там здоймуть кайдани. Там побачиш ім'я своє на камені.
Тому за горою вже нема польської влади, там волохи. Де ж собі туди будеш жити вільною людиною?
Мені не бути вільним, поки я не помщуся.
То смоляки так лютували, шукали опришків по горах, але де там?
Де твій син?
Хочеш знати, де мій син? Зараз з ним все увидиш!
Олекса взяв і то все спалив. Згоріли. Борги. Ми нікому нічого не винні, Марічко.
Олекса, давай втечемо, де нас ніхто не знає.
Марічко, я не хочу тікати, я хочу жити, я хочу жити тут, вільно, на своїй землі.